Я кар'єрний державний службовець. Багато років я працював в центральних органах виконавчої влади. Сам я народився в Києві, там виріс і там і працював. Працював на різних посадах і в Державній міграційній службі, Державній податковій службі, Державній фінансовій розвідці, в аудиторській службі і інших. Я керував державним підприємством, яке створило паспортний сервіс. Я сподіваюся, що його послугами у вас була можливість скористатися і оцінити якість цих послуг. Ми розпочинали в свій час цю роботу. Крім того, я працював в державному підприємстві Український державний центр радіочастот, в якому також багато нам вдалося зробити. Що стосується державної служби, я був впевнений, що я на неї вже ніколи не повернусь. І я був впевнений в цьому до 24 лютого. Думаю, що 24 лютого у мене, як і у багатьох людей, ну, трошки світосприйняття змінилося. Далі я робив те, що був зобов'язаний робити на своєму місці, але кожного дня я відчував, що ну, я можу більше. І таких людей я бачив навколо себе. Знаєте, це як черв'ячок, який тебе там гризе. І виклик я якийсь шукав. Я активно працював і з Офісом президента, з Кабінетом міністрів по інших проєктах, пов'язаних з Українським державним центром радіочастот. І там мене запитали, а взагалі ти чи розглядаєш ти можливість там повернення в державну службу? Кажу, зараз дуже розглядаю. І якщо буде якийсь виклик, ну, цікава робота, пов'язана з викликом, то я з задоволенням розгляну це питання. І коли мені запропонували очолити військову адміністрацію Херсонської області, ну, не знаю, для мене це максимальний виклик за все життя, 100%. Такого в мене не було. І я навіть не уявляв собі наскільки, коли їхав. І коли я зустріло мене 6 людей з 600 в двох кімнатах полупідвального приміщення, ну, я навіть не міг собі уявити, в яких умовах прийдеться працювати. Те, що бачите на сьогодні, це не дуже схоже на адміністрацію, але це вже адміністрація. І це зроблено за місяць. Я впевнений, що за 2-3 місяці ми повністю відновимо роботу адміністрації. І будемо виконувати всі завдання, які на нас покладає і президент, і Офіс президента, і уряд. 100%.
Якось так.
Щодо Херсонщини, чи були ви раніше взагалі в нашій області, щось пов'язує вас з нею?
Цікаве теж питання. Ми якраз коли їхали в автомобілі, розмовляли про це. 3 роки поспіль я відпочивав на Херсонщині в Новій Каховці. Я перебував в спортивному таборі. Я займався фехтуванням, шпажист. Це були шкільні роки. Це перше. Ми обідали, я навіть зараз пам'ятаю, столова під назвою Небідак. Це місто побратим Нової Каховки. І там прекрасний був спортивний комплекс, в якому кожного дня ми тренувалися. Жили в гуртожитку, відповідно. Крім цього, я з батьком відпочивав колись в палатках в Залізному порті. Десь пізніше, пам'ятаю, один раз приїжджав в Лазурне. Ну і ще одне в мене таке цікаве враження 13-річної давнини, коли сюди приїхав один з моїх друзів, спортсменів, я займався пейнтболом, і він був капітаном команди нашим суперником, команди Вардії. І ми були дуже-дуже потужними суперниками в свій час, але, ну, як ви розумієте, часом люди дивляться один на одного іншими очима. І от також і він приїхав, як тільки узнав, що мене сюди призначили, з питанням, чи може він мені якось допомогти. А він є керівником компанії, яка займається налагодженням логістичних питань, і взагалі-то у нього дуже потужна IT-компанія, близько там 50 людей працює. Ну і зараз як волонтер він мені допомагає відновити все, що стосується питань контакт-центру, чат-ботів і все інше.